Спільний марафон «Єдині новини» триває на один плюс один. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. п'ятдесятисемирічного чоловіка поранено на Запоріжжі. Близько десятої ранку росіяни обстріляли Гуляйполе та Оріхів. По Гуляйполю завдали двох ракетних ударів, били по цивільній інфраструктурі та приватному сектору. Там і поранили чоловіка. Останнім часом окупанти значно посилили обстріли цих населених пунктів, повідомляють у Запорізькій військовій адміністрації. Ракетами з гелікоптера росіяни обстріляли місто Середина Буда на Сумщині. Одна із чотирьох ракет поцілила в приватне обійстя, спричинивши значні руйнування. Загалом за добу окупанти обстріляли п'ять громад області. Зафіксовано сто сімдесят прильотів. Обстріли тривають. На Харківщині під вогнем були вісімнадцять сіл та містечок. Били по Харківському, Чугуївському та Куп'янському районах. У селищі Дворічна пошкоджено п'ять будинків. А в селі Кучерівка від влучання снаряда виникла масштабна пожежа. Якщо не вибити, то витіснити. Російські війська застосовують комбіновану тактику у Бахмуті. У самому місті фортеці точаться запеклі бої за кожен будинок. Не вщухає битва і на підступах до міста. Ворог не відмовився від ідеї оточити наших захисників. Про непросту ситуацію навколо Бахмута у матеріалі кореспондента Т С Н Олександра Загородного.
Ворожі снаряди лягають все ближче і ближче. Ворог промацує лінію оборони, яку тут під Бахмутом тримають прикордонники. Зазвичай після такого артобстрілу у небі може з'явитися ще й ворожа авіація. Про всяк випадок боєць на псевдо «Змій» готує свою шайтан-трубу «Стінгер» американський. У Змія є маленька мрія – збити російський гвинтокрил.
Вертольот буває, часто дрони, орлани їхні залітають.
Ну, дрон таким збивати шкода.
Звісно. Ну, звісно, шкода.
Після артпідготовки може підійти ворожа піхота. Прикордонники запускають одразу два квадрокоптера. Так надійніше і швидше проводити розвідку. Соледар видно? Коптери підлітають аж до Бахмута, але що там відбувається, побачити не вдається. Місто у диму. Але чути там бій. Наші тримають оборону. Ігор постійно на зв'язку зі своїми товаришами у Бахмуті. Зізнається, хлопцям там важко.
Натиском ворога е, легше не стало. Е, вони постійно намагаються продавити якісь напрямки, але хлопці тримаються, тримають місто і відходити нікуди не збираються.
Аеророзвідка показала, що в найближчому селі російських військ нема. Ми відважуємося поїхати туди на бронеавтомобілі. І це неймовірно. Після стількох обстрілів ми усі в бронежилетах та касках зустрічаємо місцевих. Ці люди взагалі не ховаються від обстрілів. Здається, вони вже й нічого не бояться.
Там немає хат, тут он порозбите, далі теж крыши послетало. Ну, вся улица повыезжала. А мы остались коренные уже, которые здесь.
Просто мне ехать. Допустим, куда я поеду? Тут моя кума, друзья, ну куда я поеду?
Розбиті будинки, порожні вулиці. І тут росіяни використали свою улюблену тактику – знищити все, до чого дотягуються.
Це одне із сіл Бахмутського району. Сам Бахмут знаходиться ось там за пагорбом, буквально за кілька кілометрів. Але російські війська знаходяться значно ближче, буквально уже за цим селом. Якщо дивитися на карту, то це права клешня, якою російські війська намагаються охопити місто.
Постійні обстріли показують, російські військові не відмовилися від ідеї оточити Бахмут. Принаймні свої клешні вони протягують з обох боків міста. І завдання цих бійців – не дати ворогу тут просунутися, бо тоді захисникам Бахмута буде взагалі важко. Ми виїжджаємо з позиції, як бійці скидують нам ось це відео. Ворог завдав масованого удару по тій посадці, де ми були буквально лічені хвилини тому. На щастя, всі живі.
Був туалет. Це не міномет, град.
З Донецької області Олександр Загородний, Іван Головач, Віталій Овсянніков, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Місто без дітей. З Часового Яру, що на Донеччині, вдалося вивезти усю малечу. Це містечко розташовано за десять кілометрів від Бахмута. Останнім часом там стає дедалі небезпечніше. Російські війська безупину гатять по житлових кварталах, усі будинки навколо розбиті. Голова Часоярського М В А розповів, що дітей від небезпеки вивозили спільними зусиллями адміністрації, поліції та підрозділу «Білі Янголи». На відміну від Бахмута, де досі перебуває тридцять три дитини, в Часовому Ярі залишилися тільки дорослі. Це близько двох тисяч людей. Українські військові б'ються за це місто і намагаються відтіснити російську армію якнадалі. Херсонщина під ударом ворожої артилерії та авіації. За даними Генштабу, на Херсонщині окупанти укріплюють оборонні позиції та на тимчасово загарбаних територіях паралельно обстрілюють мирні міста і села. Зокрема, Качкарівку, Зміївку та сам Херсон. Дві авіабомби окупанти скинули у середмістя Берислава, зруйновано будівлі та автотранспорт. Напередодні окупанти там же обстріляли карету швидкої, двох фельдшерів поранено. Зі ствольної артилерії пошкоджено будинки у селі Станіслав. Відомо про поранених. Снаряд вибухнув в оселі тридцятирічної мешканки. Поранення дістали дві дитини. Зараз вони у шпиталі, дівчинка у важкому стані. Але навіть і без обстрілів на звільнених територіях Херсонщини щотижня дістають поранення та гинуть десятки цивільних. Люди підриваються на російських мінах, залишених окупантами в полях, лісосмугах і навіть в людських оселях. Чому наші сапери не встигають обстежити всі небезпечні ділянки? Які міни росіяни залишають за собою та як їх розпізнати? Кореспондент Т С Н Іван Петричак покаже.
Купи спаленої російської техніки, поруйновані людські оселі і кілометри ворожих окопів. Це селище Безіменне на Херсонщині. Колись мальовниче українське село, нині перетворилося на суцільну руїну.
Ще не так давно тут пролягала лінія фронту, тепер територію обстежують сапери.
Першочергово займаємося розмінуванням доріг, а також прилеглих територій, де не, ну, більш пошкоджено, де йшли більш тяжолі бої.
Завдання в хлопців непросте. Одна справа розмінувати поле або посадку, а тут ціле село, де можливостей у ворога замаскувати вибухівку було в рази більше. Ось, наприклад, звичайна сільська дорога. Посередині самотньо лежить камінець. Металошукач сигналізує, під ним щось є. Сапери затамовують подих і обережно промацують під ним землю. Варіантів два. Під камінцем хитро схована вибухівка або звичайний уламок снаряду, що встряг в землю після вибуху. Права на помилку в саперів немає. Цього разу можна видихнути. Тут звичайні скалки, але схожі сигнали металошукач видає на кожному кроці. Ось чому розмінування зазвичай тривають так довго.
Дуже багато осколків, дуже багато. І кожному треба уділити время, переконатися, що це не є інженерний боєприпас.
Повільно та обережно сапери обстежують кожен сантиметр. І ось перша серйозна знахідка – російська протипіхотна міна натисної дії. Навіть в такому напівзламаному стані вона здатна вбити або щонайменше відірвати кінцівку.
М В Ч откручивают и ставят вот такой вот В М Н вторую. Наступил пять килограмм достаточно.
Далі серед знахідок кілька протитанкових мін, десятки мінометних та артилерійських снарядів.
Дуже багато інженерних боєприпасів, таких як розтяжки, такі як противопіхотні, противотанкові.
Дещо сапери вивозитимуть для знищення на полігон, інше підірвуть на місці. Обстежити це невелике село усього з кількох вулиць саперам вийде щонайменше за кілька тижнів. Особлива увага тут до людських осель. Відходячи з села, росіяни мінували людські хати, зокрема ті, в яких жили самі.
В кожному будинку може бути два, три, п'ять, десять. Залишають дуже багато взривоопасних типу, матеріалів. Значить, ховають і під ноутбуки, під телевізори, тобто під двері в основному. Це може бути розтяжка на дверях, при відкриванні її вона спрацьовує.
Раніше ми вже показували, як в сусідньому селі від такого подарунку загинули двоє цивільних. Хлопці усього лише намагалися загасити пожежу в сусідському будинку і не знали, що до того він вже був замінований росіянами. Вибух розніс двоповерхову цегляну будівлю на друзки, і вижити там шансів не було.
Військові злочини, які вчинені військові Російської Федерації.
Вибухівка в оселі може бути різною і здатна стояти на зведенні місяцями і навіть роками. Тож, повертаючись в деокупований населений пункт, місцеві ризикують. Сапери радять, краще, аби в такому разі будівлю та обійстя обстежили вибухотехніки, і нехай для цього цивільним навіть доведеться трохи почекати. З Херсонщини Іван Петричак, Павло Бориско, Сергій Перфілов та Володимир Крижановський. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Російські окупанти шукають українських партизанів у тимчасово окупованому Мелітополі. Про це повідомляє мер міста Іван Федоров. За його словами, вранці восьмого квітня десятки так званих поліцейських з собаками вкотре обшукують одну із багатоповерхівок у центрі міста. Проте терор мирних громадян аж ніяк не допоможе знизити народний спротив, написав Федоров. шостого квітня в тимчасово окупованому Мелітополі пролунали вибухи у районі, де росіяни зосередили свою техніку та особовий склад. Усе це окупанти звозили туди впродовж кількох днів і робили це під час вимкненого мобільного зв'язку та інтернету, щоб місцеві жителі не могли нічого повідомити Зе Ес У та спецслужбам. Втім, приховати це не вдалося. Тисячі гектарів полів та господарств на Волині у воді. Найкритичніша ситуація з підтопленням у північних районах області. Аграрії через негоду не можуть розпочати посівну. Воду на людських обійстях відкачують, але вона знову прибуває. За прогнозами синоптиків, так триватиме і надалі. Про велику воду на Волині кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич продовжить.
Вон там часник заплив геть, а там кущики теж позасаджувані. І все попливло.
Де раніше був город, показує пані Лідія, тепер стоїть вода.
Чого не залишилось?
У воді і сіно, і дрова. Аби врятувати худобу, довелося діяти швидко.
Двері поврізав, подлогу підвищити, щоб не в воді. А тут не можна було, бачите, вода скрізь стояла.
Води, кажуть місцеві, було ще більше, до сусідів не ходили, плавали.
Ну чого воно стілі до, до вас, до сусіда? Чого вона стояла отут біля цього?
У Валерія вода дісталася самої хати. Довелося, аби хоч якось врятувати городину, усе діставати з погреба.
Тут зберігали картоплю, буряки тут повитягали з води, що ж.
Найгірше ж, кажуть, коли доводиться доправляти хворого батька у лікарню. Пенсіонера до дороги вивозили і тачкою, і кіньми.
Навіть кінь не йшов, бо води було багато, не хотів кінь іти. То ви туди виносили по тих, по тих кладках виносили, а там то в тачку і туди підвозили.
Стільки води у цих північних районах Волині не пригадують і старожили.
Тут ми весь час косили корови, сіно, а зараз вже неізвісно, що буде.
Все через підвищення рівня води у водоймах. Підземні води піднялися, річки вийшли з берегів.
Затоплено даже.
тридцять років То ще такого не було.
Та, що она
Раніше запевняють, якщо й затоплювало їхні обійстя, то не так масштабно. Зараз у воді навіть сільськогосподарські угіддя. Тракторист Віктор загруз посеред поля просто під час оранки.
Почали, яке там вигормо, гектара два і все, і втопився. То два дні трактор ночував на полі.
Техніку спершу гуртом викопували, а потім тягнули іншими тракторами.
Отак був закопаний, реально, отак.
Розпочати посівну фермери не можуть, бо як тільки хоч трохи підсохне в полі, знову починає дощити.
Я навіть не знаю, коли можна буде в'їхати в поле. Відверто не знаю. Воно додає, додає. У нас же лебеді на полях поселилися, живуть лебеді, великі плеса. Ми будемо відправляти відпустки людей, ну, бо інакшого виходу немає.
Воду чи не щодня викачують з людських обійсть, але це не допомагає.
Канали повні і якісно виконати той необхідний об'єм робіт надзвичайно складно.
Прогнози синоптиків тим часом невтішні. Дощі в цьому регіоні обіцяють ще кілька тижнів. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Не їхати навмання. У Міністерстві охорони здоров'я нагадують алгоритм виїзду на лікування за кордон. Українці, що постраждали через військову агресію Росії, можуть скористатися програмою «Медична евакуація». Для цього потрібно або звернутися до обласної лікарні, або самостійно заповнити онлайн-заявку на сайті МОЗ. Якщо ж на лікування везуть волонтери, то рекомендують отримати лист запрошення від закордонної установи, яка чекає на українського пацієнта. Це гарантія як для хворого, так і для того, хто вивозить на лікування. Кореспондентка Т С Н Інна Боднар з Німеччини розкаже про алгоритм дій для отримання лікування за кордоном. Уже за годину. Дочекайтеся. Пройти повне обстеження, не виїжджаючи із села. Для цього медики Чернівецького перинатального центру їздять віддаленими населеними пунктами, які не мають сучасного обладнання та фахівців. Як працюють лікарі, бачила кореспондентка Т С Н Вікторія Танасійчук.
Про те, що перенесла інфаркт, ця вісімдесятидворічна жінка дізнається випадково. Вона прийшла до лікарів, що приїхали в село із скаргами на тиск. Медики кажуть, таке буває нерідко.
Люди вчасно не звертаються, немає змоги.
З цього села до найближчої лікарні два десятки кілометрів. Тож люди роками живуть, не проходячи обстежень. Але щойно в Крутеньки приїхали медики з сучасним обладнанням, вишукувалися черги.
Їм не вистачає коштів, їм не вистачає часу. І коли мобільна виїзна бригада з найсучаснішим оснащенням, з найпрофесійнішими медичними працівниками приїжджають до тебе в село, звичайно, ця людина прийде на таке обстеження.
У складі бригади, яка їздить по віддалених сільських амбулаторіях, терапевт, лікар У З Д та акушер-гінеколог. Проект фінансує фонд народонаселення О О Н, тож усі обстеження та консультації безкоштовні.
Аускультую серце, легені, вимірюю артеріальний тиск, беру кров з пальчика на глюкозу, робимо ми також чотирикомпонентні тести на виявлення гепатитів, ВІЛ.
Повний чекап організму з усіма аналізами, тестами та кардіограмою можна пройти лише за п'ятнадцять хвилин в одному кабінеті.
Беремо кров з пальчика на цукор і вимірюємо глюкозу крові.
Поруч на портативному апараті роблять У З Д.
Дякуємо цим людям, що їм, їх Бог сюди до нас при, привів.
Хотілося, щоб почасто було у нас в селі більше лікарів, обладнання більше, щоб було якесь сучасне.
У коридорі цілі родини. Пані Марія має порок серця. Зараз тішиться, що не доведеться їхати у місто на обстеження.
Машину треба наймати. Заправити машину треба поїхати, як же ж? Це ж автобуси рідко ходять. То от ми приходимо.
Гінекологи приїхали з апаратом, який виявляє рак. Кажуть, жінки у селах рідко проходять огляди.
Одна з таких думок – нічого не турбує, тому я і не йду. Виявили декілька онкозахворювань, які відправили вже в онкодиспансер.
За один день медики встигають оглянути понад півсотні пацієнтів.
Ми працюємо до останнього пацієнта. Люди дуже вдячні.
Проект набирає потужної популярності в Чернівецькій області. У нас на сьогодні вже розписані громади до червня.
За два місяці роботи виїзна бригада допомогла більше тисячі людей. Їхня робота настільки потрібна, що виїзди мобільної клініки планують зробити постійними. Вікторія Танасійчук, Олександр Губін, Буковина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Харківські хокеїсти посіли друге місце в турнірі у Чикаго. Українські підлітки перемогли канадійців, американців та словаків. І це в умовах, коли не мали змоги добре підготуватися до гри, бо у Харкові розбомблені усі льодові арени. Вже рік, як хокеїсти вимушені постійно переїздити, це негативно відбивається на їхній підготовці. Втім, клуб, попри все, працює і навіть приймає нових гравців. Більше розкаже кореспондентка Т С Н Вікторія Стрільцова.
У шоломах та з ключками харківські хокеїсти виїздять на лід. Це відео зі змагань у Сполучених Штатах. А це рідний Харків і колишня льодова арена. Спортсмени виходять навіть без ковзанів. Стараннями росіян льоду тут фактично немає. Через щільні ворожі обстріли харківська льодова арена стоїть пусткою вже цілий рік.
Тут було влучання пряме.
З танку в арену росіяни влучили у квітні минулоріч. Виникла масштабна пожежа. Біля бортів і досі лежать залишки снаряду.
Колись я тут почав грати у хокей, а зараз Тут коїться жах.
Клуб «Харківські берсерки» з'явився лише два роки тому. Втім, за цей час спортсмени неодноразово брали призові місця на змаганнях. З початком війни тренуватися у рідному місті стало неможливо. Усі льодові арени пошкодив ворог. Спортсмени вимушені тренуватися в інших областях. Через це цьогоріч на чемпіонаті України посіли останнє місце.
Цього року не було завдання е, там боротися за призові місця, бо е, самі розумієте, під час війни клуб, який знаходиться весь час на виїзді, е, дуже важко, важко втриматись.
Але ж втримались і попри усі обставини посіли друге місце на чемпіонаті у Сполучених Штатах. Навіть узяли до команди нових гравців. Нападник Артем з Куп'янська вперше став на ковзани лише рік тому. Разом з батьками тікав з рідного міста замінованим полем. Іншими шляхами росіяни не пускали.
Заходили в двори руські і стріляли і все таке. Ми сиділи в підвалах в перші дні, потім в нас розбомбили міст.
Аби відволікти дитину від пережитого, батьки відвели Артема до хокейного клубу. За рік хлопець навчився грати з нуля і зміг вийти на лід у Чикаго.
Я думав, вони будуть немножко поенергічніші чи сильніше. Я не думав, що ми вторе місце займемо, що ми виграємо Словаччину, Канаду і Америку.
Небагато дітей би змогло після бомбардувань та переховування в бомбосховищах вийти там через три місяці і закидати шайби.
Вже незабаром юні хокеїсти вирушать на Київщину на заключний тур чемпіонату України. Мріють про перемогу. І не лише свою. Найзаповітніша мрія, аби наші захисники назавжди вигнали окупантів. Вікторія Стрільцова, Олександр Лагутін, Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Озеленення міст, які постраждали під час бойових дій. Нині, кажуть волонтери, держава переймається передусім відновленням інфраструктури. Однак через війну страждають і паркові насадження. Тому влаштували акцію «Ірпінь та калина. Все буде Україна». Кореспондентка Т С Н Ніна Грушецька доєдналася, і вона зараз з нами наживо. Вітаю, Ніно. Тож розповідай, як все проходить, ділись враженнями, як все відбувається.
Добрий день усім. Зараз ми в Ірпені, в парку письменників. Тут прямо зараз висаджують калину, висаджують плодові дерева. І години дві тому висадили цілу алею із калин на набережній. Послухайте, будь ласка.
Ірпіню треба була висадка калин на набережній, тому що на сьогоднішній день тут зруйновано понад триста дерев. Тільки на набережній Ірпіня пошкоджено триста дерев.
А, до речі, я зустріла нашого колегу. Я знаю, ви його дуже любите, це телеведучий Костя Грубич. І я дуже рада, що я сьогодні з вами в одному кадрі.
Привіт. А я те як радий. Ось подивися, це, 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 це калина.
Це що?
Це різні підприємства, різні організації придбали за донати триста кущів калини і інших плодових дерев, до речі. І от зараз я вже на набережній свою калину посадив.
То це друге.
Це вже друге, друге дерево. От, і я, я почи...
Костя, спина не болить?
нічого в мене не болить, я починаю і хочу передати, ось це ж ви купили цю калину, досаджуйте далі. От, а ми, а ми підемо покажемо, тому що там далі є письменники.
Особливо. Я знаю, що там є особливе дерево, і це не калина, але перед цим хочу вас запитати, Костя, а як ви потрапили до цієї акції? Чому долучилися?
Ну, справа в тому, що я з організаторами дружу вже більше року, і ми на деокупованій території Київщини стали їздити на початку квітня, і так ми всі здружилися, і це вже е, я відчуваю свою таку потребу. Я знімаю ролики, спілкуюся з людьми, виходжу з стрімами, в сніданку працюю, теж дуже часто включаюся. Тому е, це для мене, ну, як дихати. І коли я дізнався про цю історію, то я тут. Ось.
І ось тут у нас зібралася незвичайна компанія, приміром, Ірен Роздобудько, так? І сьогодні тут зібралися письменники. Чому? Чому? Поясніть, будь ласка. Що будемо висаджувати?
Ми будемо висаджувати вишню. І я б хотіла сказати таке: Володю, ми садимо вишню в Ірпіні, хоча ти загинув під Харковом на Харківщині.
В Ізюмі. Ізюм.
Ну, це Харківщина. Я б хотіла, щоб ти зараз нас бачив, чув і щоб сюди приходили люди, щоб ця вишня плодоносила, розквітала щороку. А ми тебе будемо пам'ятати і читати. Я думаю, оце звернення, я, я вірю в те, що вони нас чують.
Тобто ця вишня – це буде присвята письменнику.
Так, тому що він е, закопав щоденник під вишнею, і наступного дня його закатували. І тому, ну, ця вишня як пам'ять, як символ.
Це як пам'ять. І ця вишня ще й називається «Зустріч». Вишня «Зустріч». Ми будемо тут зустрічатися, і ця вишня започатковує маршрут в Ірпені «Поезія незламних», тому що він був також, також поетом і лауреатом конкурсу «Коронація слова».
Дуже цікаво, що усі ці дерева, і калини, і е, кущі калини, і плодові дерева були закуплені на донати людей. Буквально за три дні волонтери зібрали приблизно п'ятдесят тисяч гривень, і за сьогоднішній день висадили приблизно триста дерев і кущів.
Крім того, що сьогодні робили таку класну справу, до якої долучилися і жителі Ірпеня, сьогодні також тут готували страви із калини. Це, приміром, тістечка з калини, чай, звичайно, з калини, який дуже корисний, і борщ із калини. І як нам сказав кухар, яким цим займався, що головне в борщі з калини – не переборщити з калиною.
Калина – це дуже добре йде до раціону людей, у якого, у котрих повишений тиск, у котрих сахарний діабет. Вот, вот она очень э, помогает и стабилизирует это все. Плюс она от кашля полезна.
Подібні акції будуть проводитися і в інших містах, які постраждали під час війни. Студія.
Дякую, Ніна, за таку атмосферну розповідь. Ми з вами бачили наживо, як у Ірпіні зараз висаджують дерева у парку письменників. І, зокрема, там зібралися митці, письменники, журналісти наші, телеведучі також, для того, щоб озеленити місто Ірпінь, яке дуже постраждало під час російської окупації. Ну і наразі ставлю крапку у випуску. Далі слово передаю моїм колегам, ведучим один плюс один Марічка Падалко і Руслан Шаріпов з'являться тут буквально за мить. Ну а наступний випуск Т С Н чекайте вже о п'ятнадцятій нуль нуль. Все обов'язково буде Україна.